Знаєте, є такий стереотип, що церква потрібна або бабулькам стареньким, або блудницям, там, якимось пропащим людям, вбивцям і так далі. А всі інші можуть розраховувати на Царство Небесне без церкви, без покаяння і так далі. Але це є міф. Знаєте, тому що одна історія про те, як з, поряд з Ісусом Христом були розп'яті двоє злочинців, які заслужили гідне по ділам своїм і отримали покарання у вигляді розп'яття. Тому що в той, в ті часи розпинали, розп'яття – це було покарання для самих таких заядлих злочинців. І поряд з ними був розп'ятий Ісус Христос. І знаєте, кожен з нас злочинець в очах Божих, тому що всі ми згрішили, ми народилися вже в гріховній плоті, не кажучи ті гріхи, які ми набували протягом життя. Ми часто просто навіть не слідкуємо за тим, що відбувається в наших думках, в наших словах і так далі. І кожен з нас є цим злочинцем. І знаєте, поряд з Христом висіло двоє злочинців розп'ятих. Один з них злословив Христа і казав йому: «Зійди з хреста, спаси себе і нас, і тоді, ми, тоді я увірую в тебе». І так само його підтримували і фарисеї, вони викрикували йому, щоб він зробив те саме. Фарисеї розп'яли його, це знать, яка той, тогочасна знать, можна сказати, священство, яке мало просвітлювати людей, вони розп'яли Бога. А інший злочинець, він покаявся, інший злочинець, він захищав Христа, і він визнав свої гріхи, і він визнав Ісуса Христа, незважаючи на його стан, пригнічений, принижений, він визнав його за Господа, і він казав йому: «Пом'яни мене, Господи, в царстві своєму». Він вірив щиро у Царство Небесне, він вірив у Бога, він покаявся в своїх гріхах, і він приміняв суд не до всіх, він приміняв суд до себе. І що йому сказав Ісус? «Сьогодні ж будеш зі мною в раю». Тобто один злочинець, незважаючи на свої злочини, потрапив до раю, а інший пішов до пекла. Так само і кожен з нас, як злочинець, якщо ми каємось, покаяння – це не просто слова, покаяння – це дійсно е, усвідомлення своїх вчинків і виправлення. І якщо ми каємося, якщо ми е, приймаємо Ісуса Христа своїм Господом, якщо ми приймаємо Слово Боже в своє життя, якщо ми живемо по цьому Слову, приймаємо Ісуса, владу Ісуса, владу церкви в своєму житті, якщо ми віримо в воскресіння із мертвих, то тоді ми уникаємо суда, і ми приходимо на суд в якості судей, про це чітко і ясно говорить Господь, а не в якості підсудних. Тому що після виходу душі з тіла вибратися з халепи, в яку людина потрапляє без Бога, неможливо. Тому робіть свої висновки і протестуйте своє життя, наскільки ви наближені до Бога, наскільки ви наближені до покаяння, наскільки ви наближені до Царства Небесного. Амінь.